Так, сьогодні розкажу вам, які є нові привілегії для молодих робітників. Мається в виду, молоді робітники у Польщі – це діти, які досягли 15 років, але не досягли 18 років. От. Це називається молодими працівниками, тобто вони вже мають право працювати. І так як вони мають право працювати, для цього, звичайно, є заложено у трудове право обов'язки роботодавця, які він має виконати при прийнятті на роботу такого молодого працівника. Вони, ці правила, жорсткіші, чим для звичайних людей, які вже постарше. Тобто для того роботодавця, який захоче укласти умову о праці з молодим працівником, то він повинен виконати ряд вимог. Але діло не про це. Зараз я не про це. Я хочу розказати, що якщо дитина поступає у школу професійну і навчається там, то вона має право уже укласти договір із роботодавцем, який її після навчання візьме на працю. І цей роботодавець має право предоставляти цій дитині працю. Яку працю? Праця не повинна бути більше, чим 8 годин. А для тих дітей, кому немає ще, кому 16, то 6 годин. І так, там, значить, праця і навчання повинно не перевищувати 8 годин. Тобто дитина, уклавши цю умову о праці, буде і навчатись, і працювати, здобувати кваліфікацію на практиці у того роботодавця, який її затруднить. І зараз, звичайно, піднялися ставки середньої заробітної плати. Звичайно, піднялися ставки і для молодих працівників. Тобто на першому році навчання дитина, яка уклала такий договір заводовий зі своєї професійної кваліфікації, <laughs> скажімо так, от, то вона має право отримати 8% від середньої заробітної плати Польщі, крайової, да, Польщі, які подає раз у квартал головне управління.
по фінансам. На другому році 9% вже має право отримати, а на третьому році навчання має право отримати вже 10% від крайової середньої заробітної плати. От. Так що, якщо ваші діти будуть навчатися, поступають або вже навчаються у професійних технічних училищах у Польщі, то вони мають право і працювати, і отримати за це заробітну плату. Доволі таку непогану.